Дев'яту аптеку «Фармація» відкрили на вулиці Мілютенка, 14. В мережі діє пілотний соціальний проект «Картка киянина». Відтепер для її власників на всі медикаменти діє знижка до 40%. Ці аптеки є в кожному районі, окрім Голосіївського. Там фармацевтичну крамницю відкриють уже наступного тижня.
Олена Дударєва – перший покупець у відтепер пільговій аптеці, яка обслуговує власників картки киянина. Вона соціальний працівник. Отримавши чек, жінка не стримує радості. Зекономила своїй підопічній 40 гривень. Така аптека, каже, порятунок для гаманця малозабезпечених.
Очень нужна. Но вы знаете, что пенсии у наших пенсионеров не очень большие, а здесь скидка на весь перечень препаратов, которые находятся в аптеке.
Знижок немає лише на БАДи, мінеральну воду та косметику. Всі інші медпрепарати, і наші, і зарубіжні, здешевшають для пред'явника посвідчення киянина від 7 до 40%.
Я получила лекарство, которое я покупаю постоянно, и вот на сегодняшний момент скидка 23 гривны.
Іван Порало має другу групу інвалідності. Прийшов до аптеки, почувши про велику знижку на ліки. На жаль, придбати товар киянин не зміг, бо не оформив собі картки. Йому пояснили, для цього у супроводі соцпрацівника він має завітати до пункту реєстрації. Чоловік задоволений.
Ну, звісно, дали соцработника, хоч в аптеку сходить, в магазин сходить.
На жаль, багато іще киян не знають про свої можливості. В аптеці для них підготували тлумачі.
Є от інформація конкретно в кожному районі, адреса, по якій можна звертатися, конкретно в нашому районі Маяковського, 15.
Картку киянина отримують пенсіонери, інваліди, непрацюючі особи, які доглядають дітей-інвалідів, особи, які не мають права на пенсію, соціальні працівники, один із батьків багатодітної сім'ї, які виховують трьох і більше неповнолітніх дітей.
Згідно соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича та рішення Київської міської ради, ну, всі ми знаємо, що впроваджується на території міста Києва пілотний проєкт «Картка киянина». В нашому районі, зокрема, вже майже 11 тисяч чоловік зареєстровано в якості потенційних учасників цього проєкту.
До речі, мережа аптек КП «Фармація» нещодавно отримала міжнародну відзнаку за реалізацію соціальних проєктів. Приз від Міжнародного глобального клубу лідерів торгівлі, який щорічно моніторить 90 країн світу.
Даний приз підтверджує якість надання соціальних послуг. Це означає, що це територія якісних послуг і якісних лікарських засобів.
Наступним кроком буде відкриття аптек, які обслуговують власників картки киянина і в медичних закладах. Анна Павлик, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».